Вітаю! Сьогодні у нас відбулася перша зустріч в курсі Повернення до себе. Чому саме повернення до себе? Бо як тільки ми повертаємося обличчям до найважливішої людини в нашому житті, одразу все змінюється. Міняються пріоритети місцями. Почути себе – це жити в резонансі зі своїми істинними почуттями. Це бути в резонансі з собою. Це завжди ставити себе на перше місце. Бо якщо ми не в ресурсі і роблячи щось без ресурсу на це, ми ніяк не покращимо ні атмосферу в домі, атмосферу у відносинах, взаємовідносини з дітьми. Ми будемо героїчними, доказуючими, досягаючи чогось, але точно не діючи з любові. А основна задача – робити все з любові. Як тільки ми в резонансі з собою, наше тіло показує нам плодами. Не в резонансі ми хворіємо. В резонансі ми, як та батарейка, акумулюємо запас енергії і можемо стати ще й підзарядною станцією для інших, біля якого можна притулитись, відігрітись, отримати любов, підтримку. Тому сьогоднішня наша зустріч – це не тільки обнулення і закривання дверей у минуле, це ще і практика, яка допоможе, якщо ви візьмете її на щоденну основу протягом 40 днів. Це всього лише 11 хвилин в день. Рекомендую її брати на вечір, як свою практику, як енергетичний душ. І сідати в цю практику з наміром. З наміром очиститись від сьогоднішнього дня, з наміром очиститись, закрити якесь питання, яке давно турбує і не вирішується.
Просто бути в цьому чаті і спостерігати, на жаль, не допоможе повернутися обличчям до себе. Бо повернутися обличчям до себе – це робити конкретні дії в цю сторону. А це, як мінімум, приділяти час. Я обіцяла вам прості і дієві практики. Так, але для них треба виділяти час. Зараз найважливіше – це стан, в якому ми перебуваємо. Це найцінніший наш ресурс, бо з цього стану ми можемо бути і ефективними, і люблячими, і приймаючими. І якщо жінка, в принципі, навіть не важливо, чи жінка, якщо людина не може створити собі час на те, щоб побути з собою на самоті, в тишині, незалежно від обставин, ми маємо створювати собі таку можливість, тому що це наше основне завдання. Ми прийшли в цей світ не для того, щоб збудувати кар'єру, народити дітей, приготувати вечерю, стати крутою домогосподинею чи круто інвестувати і відкривати бізнеси, франшизи і так далі. Ми прийшли для того, щоб згадати, хто ми і куди ми, і рухатись своїм шляхом по путі душі. А для цього треба виділяти час. Для цього треба виділяти час. Тому цю медитацію, якщо ви візьмете хоча б на 40 днів регулярної практики, на 11 хвилин всього лиш, я вам обіцяю, ваше життя зміниться, ваш стан зміниться. Отже, зараз розкажу вам техніку. Техніка буде така, що ми будемо використовувати і рухи, і на звук будемо чути мантру, і будемо її проспівувати. Проспівуючи і чуючи її на звук, ми задіюємо певні центри і в мозку, і в наших структурах. А роблячи ще й відповідні рухи, ми створюємо нові нейронні зв'язки в мозку і обнуляємо, стираємо, наче резинкою, старі, недієві, неефективні. Пам'ятаєте, що сьогодні день такий, який цьому сприяє? 17 вересня.
Отже, що ми будемо робити? Ми будемо рухатись під мантру, яка звучить так, всього 4 склади. Са, та, на, ма. Що означає са – вічність, та – життя, на – смерть, ма – безкінечність, трансформація, переродження. На звук са ми будемо піднімати голову вверх, не закидувати вверх сильно, просто піднімати вверх са. І вказівний палець буде торкатися подушечки великого. Са. Та, голова вниз, і середній палець торкається подушечки великого. Всі пальці по черзі будуть подушечки великого торкатися. На, голова вправо, ма, голова вліво. Са, та, на, ма. Са, голова вверх, вказівний, та, голова вниз, середній, на, вправо голова, безім'яний, ма, вліво голова, мізинець. По музиці буде чути, коли ми голосно проспівуємо, коли ми пошепки, коли ми про себе просто музика лунає, а ми продовжуємо са, та, на, ма, просто в себе в голові. І знову буде повторення пошепки і голосно. Якщо ви стикнетеся з такою ситуацією в житті, що вити хочеться, здається, наче виходу немає, важко щось прожити, відпустити, прийняти. Дуже вам рекомендую саме цю крію. Вона є в довгій версії на 32 хвилини. Будуть лізти соплі, сльози, зівота, відрижки. Вони можуть бути і на оцих 11 хвилин, які ми сьогодні медитуємо. Але це неймовірна очисна дія. Ви будете відчувати себе новою людиною, новою особистістю. Такого штилю в голові ви ще не відчували, повірте мені. Я проживала цю медитацію в найскладніші етапи свого життя. І завжди приходило умиротворення, а це про стан. Отже, я включаю мантру.
Так, я її підготувала. А зараз ми закриємо очі. Погляд зведіть, наче з центру лоба ви дивитеся в кімнату, де ви сидите. Зробіть глибокий вдох. Надувається спочатку живіт, розширюється діафрагма, потім грудна клітка. Тепер видох. Пускається грудна клітина, діафрагма і аж тоді живіт. Випустіть все повітря. Не бійтесь випустити. Колись прийде той момент, коли вам доведеться зробити останній видох. Глибокий вдох і видох. І ще раз вдох і видох. Уявіть в серці, в вашому серці маленьку фігурку, яка сидить в тій самій позиції, що ви зараз, з рівною спиною, з опорою на підлогу. Голова трошки опущена вниз, підборіддя тянеться. Це зменшена копія вас. А в серці, її серце цієї фігурки, ще одна така маленька фігурка. І в серці серця маленької фігурки ще одна така фігурка, як ви. І вона зменшується, ви наче в дзеркало дивитеся, так до безкінечності. Відкриємо простір, налаштувавшись на свою душу. Я повторюю, ви про себе, можете вголос. Ключем своєї божественної волі я Олена. Кожен повторює своє ім'я. Відкриваю ворота своєї душі. Для всього доброго, чистого, світлого, ясного. Для всього живого, еталонного, погодженого з правдою моєї долі. Глибокий вдох і видох. Ключем своєї божественної волі я закриваю ворота своєї душі. Для всього мертвого, чужого, немого, неістинного, завершеного, нереального. Глибокий вдох І видох. А зараз прийміть рішення, в які двері ви закриваєте сьогодні. Що ви хочете обнулити, завершити? Можливо, якусь ситуацію, можливо, якісь відносини. Сьогодні ми будемо себе зцілювати. Очі закриті, опускаємо руки на коліна і будемо руками, пальчиками, пам'ятаєте, великий, середній, безім'яний мізинець і голова. Я буду на початку повторювати. Отже, голова вверх. Са-та-на-ма. Голова вверх са, голова вниз та, вправо, на, вліво, ма. І пальчики. Са вказівний, та середній, на безім'яний, ма мізинець. І це все синхронно з головою. Руки рівні на колінах. Можуть текти сльози, можете зівати, може бути відрижка, може бути позіхання, що завгодно, будь-які фізіологічні реакції організму – це нормально. Сатанама, Сатанама. Очі закриті, дивляться в центр лоба зсередини голови. Сатанама, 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 Та, на, ма, са, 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 на, ма, са, та, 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 на, ма, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, на, ма, са, та, на, ма, са.
Са, та, на, ма, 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 са, та, Са, та, на, ма, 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 са, та, на, ма. Не спішіть відкривати очі. Руки на колінах, спина рівна, очі закриті.
Глибокий вдох, видох. І ще раз вдох, видох. Руки в намасте перед грудьми в молитвену позицію. Так ми балансуємо праву і ліву півкулю. Все є таким, яким є. Ми зробили рівно стільки, скільки змогли. Сатнам. Все є таким, яким є. Пам'ятайте, що лише конкретні дії приводять до конкретних результатів. Хай це буде щось одне, маленьке, але щоденне, з любові до себе, виділяючи собі час. Але воно буде приносити результат, ніж щось одне велике, але раз в півроку або коли на це буде можливість. Створюйте собі час і можливості для себе. Сатнам.